Телеканал «Віта новини» за тиждень, яким ми він був для України та вінничан, розповідає Ігор Андреєв. Анонс один. К, ну, Джон сюжет двадцять шість чотири. Вони вірять в Україну і попри воєнні ризики приїхали знайомитись
Я зайдіть до нього в гості. О, тут у нас е, цей м, е, місце із- избиения, скажімо так.
Тут проводяться наради.
<laughs> Да, да.
Ковер, да, тут?
Слухайте, може, вам все-таки це відвідати?
на учасників, чи вдається раніше незнайомим між собою вінничанами працювати як одне ціле, щоб виграти. Цікаво, чи справляться учасники з нашими завданнями, хто спостерігатиме за всіма з таємної кімнати, чи та чи доведеться відповідати на